Друзі мої, добрий ранок. Зараз 7 година ранку. Ви знаєте, у нас вночі йшов дощ, налило. Ціле літо не було дощу, коли потрібен був. А зараз, бачите, осінь, дощі. Бачите, вже почав квітнути в мене пізньоцвіт колхікум. Дивіться, яка в нього ножка висока. Дощиком його теж трошечки прибило. Боже, такі здорові квіти. Почав квітнути. У мене він в різних місцях. Це така гарнесенька квітка, схожа на тюльпанчики. Але, бачите, в вересні пізно-пізно. Це дощиком його так сильно полупасило. Ось, дивіться, які гарні. Я, друзі, викопала ще сорти, допізна копала. Зараз вам покажу, які сорти. Зараз будемо розділяти пастелеганс, якщо там можна щось розділити. І земля, звичайно, мокра, але я подивлюся, я попробую, може, тільки зверху мокра. Треба сьогодні мені ще викопати Макінак Грант. Дівчата пишуть, треба викопати Макінак Грант. Ну, друзі, зараз вам покажу, які я там корні накопала. Пастелеганс, Петіт Порцеляйн, це фарфорова чашка. Далі, наконець-то виволокла ту Офелію, вона теж великий корч такий, єлі достала. Все буду ділити, побачите. Друзі, не жаднічайте, поставте пальчик вверх, щоб продвигалося відео. Я, дорогенькі мої, буду вам щиро вдячна. Ну, заходимо, дивимося, що і як.
Друзі, ось до вашої уваги викопала свіженькі два сорти. Це, друзі, півонія, ультрарання, Офелія Василя Федоровича Горобця. Колір у неї такий фуксія. Квіти махрові, середнього росту, не пам'ятаю. Ну, вища, як рубра плена, це точно. Колір фуксія.
Це Офелія. Ой, дівчата і хлопці, знаєте, я так з нею награлася, з цією Офелією, єлі викопала. Що ж вони всі такі крепкі? Дивіться, які корні, дивіться. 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 Оце такі прямо кореняки. Зараз я її буду розчищати. Почки тут теж, бруньки тут теж великі, великі, багато. Я бачила, як копала, дивіться. Дивіться, які бруньочки. Бачите? Ось. Так, ой, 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 зараз впаде, зараз впаде. Боже. Стрибає. Так, і другий сорт. Значить, ми маємо Офелія. Другий сорт, друзі. Теж я його ще не розчищала. Бачу, ось бруньочки виглядають. Ось, бачите, я потім почистю. Як добре, що у цього сорту на коренях є отакі рижичок. Є отакі бірки, бачите? Petit Porcelain. Це був колись куплений від Вармердама. Отакий корінь. Був куплений, і це все молоде вже понаростало в мене. Це білий сорт, білий такий порцеляновий. Дуже-дуже гарний, крупний, білий. Ніяких червоних отих мазків. Petit Porcelain. Зараз, друзі, я все це розчищу, розмию і тоді вам покажу, бо я дуже заморилася. Я два підряд викопала, один, тоді другий. І щось аж потемніло в глазах. Жара все ж таки. Зараз я це все приведу до ладу і покажу вам. Друзі мої, <laughs> сіла віддихнути, копала ж ці два корчі півоній. І що, і бігом. Думаєте, я що, так даром сидю? Ні. Мені вчора подружка моя Лариса подарувала гілочку. Гілочку такі деревовидної півонії. І що ви думаєте, я бистренько, в мене ж там є обломки корней. І я бистренечко зробила отакі дві прививки. Ну, ця дуже гарна, ось дивіться, яка. А тут ось наче щось і є. Зараз сфокусую. Дивіться, наче щось і є, а може і ні. Ну, викинути я завжди вспію. Ну, привила і ту, і ту. Це така, я весною ходила до неї в гості і показувала вам відео. Це така, бачите, яка гарна брунька.
А тут я навіть не знаю, може, ну, спеціалісти, хто там понімає, може, це і не брунька, може, це якийсь листочок, не знаю. Ну, <laughs> я не тільки цю привила, ще й цю. Хай буде. Викинути завжди вспію. Ось я у вологий пісочок його, їх оці прививочки поставила, записала, що це сьогодні 11.09.24 року. Друзі, я вас дуже прошу, якщо ви дивитеся мої відео, ну підтримайте мене, будь ласка, не жалкуйте, ставте вподобайки. Дуже вас прошу. Друзі, я вам буду щиро вдячна. Треба, щоб вже ж далі продвигалось відео. Друзі, ну не жалійте. Так, дорогенькі мої, зараз буду вам показувати, що будемо робити з тими сортами. Дякую. Так, друзі, так, мої хороші. Значить, ось, бачите, вже вимальовується. Дивіться, скільки почечок, бруньочок. Ого-го. Такі гарні, дивіться. О, я таке люблю. Бачите, я вже почистила. От потихеньку, викруткою, потихеньку очистила землю. Зараз я піду розмивати. А тоді ще зачистю білий сорт. Друзі мої, ну що, копала-копала ті всі сорти, дійшла в мене черга до Пастелеганс. Було 7 квітів, 3, 5, я тут 2 зрізала, 7 квітів. Не знаю, як поділиться корінь, не знаю, яке, то таке листячко має, бачите, вже таке загоріле, ось, вже не чисто зелене. Ось такі, бачите, поодламувала це. Я його 3 роки підряд опиляла, насіння попроростало, так що я маю насіння з нього і вже сіянці маю з нього. У цьому році навіть перший сіянець розцвів з Пастелеганс. Форма квіточки точно така, як у мами. Точно так же пелюсточки держить отак от, уверх. Так, мої дорогі. Значить, копаю, стараюся. Копаю сорт Пастелеганс. Зараз викопаю, покажу вам, що там. Ось, друзі мої, я розчистила. Це півонія, почок дуже багато, коріння молоде. Будемо пробувати розділяти. Це півонія, сорт Пастелеганс. Будемо розділяти, побачимо, що з цього вийде.
Бачите, вони як зібрані. Ой-ой-ой. Бачите, одна шийка йде. Багато-багато бруньок, молоде коріння. Але так, знаєте, щоб раз і розділився, так не буде. Не зможу я так. Вони всі тримаються на одній кореневій шийці. І прийдеться мені брати пилку. І знову, друзі, дуже обережно, дуже потихеньку буду знову розпилювати. Все, дорогенькі мої, зараз п'ю каву, всім цим займаюся і все фотографую, вам показую. Чекайте, побачимося. Все, працюю, мої хороші, працюю. А вас буду чекати трішечки пізніше. Геть трішечки. Все, дорогенькі мої.